Ну ось, продовжуємо наше відео. А, як ви бачите, листочок уже практично вишитий. Зараз закінчуємо кілька останніх стібків. Чому я взяла нитку муліне? Спочатку я пробувала зробити це акриловою ниткою. Вона більш пухнаста і мені не сподобалося. Не сподобалося, як вона лягає. Я взяла інший відтінок, більш світліший. Мені теж попробувала чуть-чуть вишити, мені теж не сподобалося. І я зупинилася на відтінку муліне, який майже повторює відтінок тканини. Такий варіант. Ну, мені особисто сподобався більше. Він більше покриває. Так, тепер отут я виходжу на виворіт, бачите? Я йду на виворіт, ось якщо видно, голочка. Витягую і зав'язую звичайний вузлик, так як ми зав'язуємо, ловимо ниточку і протягуємо голочку в петельку. Ну, тут важко показати, тому що це одяг, він уже готовий. І тут дуже важко це все показати. Ну, ви вже бачили не раз, як я це роблю на звичайній тканині. І зараз не забуваємо, що голочку потрібно нам, бачите, я завжди голочку ховаю. Ось ми зараз подивимося, що у нас в кінцевому результаті вийшло. І в кінцевому результаті у нас вийшла ось така композиція. Ось такий замаскований. Так, я бачу, що ось тут іще є. Ось тут, бачите? Ось тут іще є. Напевне, я тут вишию ще невеликого такого метелика. Ось такого метелика ще вишию, такого маленького, щоб замасковано. А оці всі решта, все, що було, воно у нас сховалося. Ось таким чином можна врятувати наш одяг, якщо ми зробили дирочку, нам потрібно зробити латку, її замаскувати, якось вишити. Або ми пролили сок, який не виводиться, або краску. Тобто все, що нам не подобається на нашому одязі, ми все можемо замаскувати за допомогою вишивки і аплікації. Гарного всім дня!